Домовилися домовлятися. Імітація переговорів чи реальні домовленості. Зима буде важкою, війна триватиме. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це «Політична кухня». Сьогодні поговоримо про що ж домовлялися вчора у Флориді. Останній день осені у Флориді ми побачили чергову серію головного серіалу 2025 року. Називається він так: «Мирні переговори Дональда». Це, знаєте, дорогі глядачі, на мою думку, така от цікава історія, про яку начебто всі говорять, і приблизно раз на місяць виходить нова серія. І кожен раз це супроводжується гучними заявами президентів США і України та інколи й Фашистської Федерації. Серію від 30 листопада головний режисер Дональд Трамп назвав «Хороші шанси». Саме так президент США оцінив те, що вчора відбулося у гольф-клубі його бізнес-партнера Стіва Віткофа. «Я думаю, що є хороші шанси укласти угоду», сказав Дональд Трамп про вчорашні перемовини делегацій США та України у Флориді. Також, дорогі друзі, Трамп уточнив, що є в Україні складні проблеми. Коли журналісти уточнили у нього, а що ж таке ці складні проблеми, то Трамп сказав, йдеться про ситуацію з корупцією, яка не сприяє вирішенню проблеми. Тобто, ще раз, нашу історію із Міндічгейтом та розслідуваннями НАБУ і САП про корупцію в енергетиці хитрий Трамп назвав складною проблемою, яка впливає на так звані мирні переговори. Знаєте, мене це зовсім не дивує, що в цій ситуації, коли впродовж року нас завжди намагаються зробити крайніми і винними, навіть без причин, Трамп вирішив повернути на свій бік або ще раз, щоб нам дорікнути, наш корупційний скандал і прив'язав його до мирного плану та використав проти нас. Про що насправді розмовляли в останній день осені наші з американцями, достеменно буде відомо ще не скоро. З нашого боку був секретар РНБО, представники ГУРу і Генштабу, і дипломати. А з повідомлення американських і наших медіа можемо вже поговорити про цікаві деталі, які, як зазвичай, там на другий, третій день їх додається все більше і більше. Ось про що кажуть, приміром, джерела американського телеканалу CNN. Мовляв, у Флориді делегації обговорювали два проблемні питання. І щоб їх було легше сприймати українцям, так от на обід подали навіть український борщ, який був дуже насичений м'ясом, та голубці. На думку CNN, це частування учасники сприйняли як жест поваги до української культури і назвали його таким вдалим дипломатичним кроком. Все це на тлі того, що Вашингтон намагається переконати нас, тобто Київ, в необхідності компромісів із Москвою. Так от, за даними CNN, проблемні питання було два. Перше, що ми маємо офіційно як держава відмовитися від свого прагнення до Північно-Атлантичного альянсу, яке зараз у нас, нагадаю, вступ до НАТО закріплений в Конституції. А це ж ви пам'ятаєте, дорогі глядачі, також є однією із ключових вимог Росії. Ну і друга проблемна історія, про яку говорили, це відмова від Донбасу, тобто вивести наші війська з усієї території Донецької та Луганської областей. Ось такі дві проблемні історії у Флориді, як їх намагаються загорнути в дипломатичну обгортку американці. Ще одне американське видання Axios повідомило, що начебто головною темою переговорів США були післявоєнні кордони. Джерела Axios кажуть, що впродовж 5 годин розмови у гольф-клубі Віткоффа були складні і напружені бесіди. Спершу годину розмовляли в розширеному складі, а потім формат скоротили до 3 офіційних осіб з кожного боку. Так от, з боку США був Віткофф, державний секретар Марко Рубіо і також радник і зять Трампа Джаред Кушнер. А от Україну представляв секретар РНБО Рустем Умєров, начальник Генерального штабу ЗСУ генерал Андрій Гнатов і заступник головного керівника ГУР Вадим Скібіцький. Також потім Умєров і Віткофф ще й розмовляли віч-навіч. І начебто практичним єдиним обговореним питанням була лінія територіального контролю. А от видання The Wall Street Journal з посиланням на своє високопоставлене джерело повідомило, що українська та американські делегації обговорювали у Флориді вибори в Україні і навіть можливість обміну територіями. На противагу всім цим американським виданням та джерелам мають для вас також і цікаву інформацію від українських видань. Ось що каже Бабель. Там повідомляють, що перемовини тривали не 5, а насправді 7 годин і не обговорювали питання обміну територіями та проведення виборів. У Бабелі кажуть, начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов детально розповів американській делегації про те, що реально відбувається на фронті, і показав, де саме американці брешуть. Про обмін територій на переговорах не йшлося. Переговорники розмірковували, як в майбутньому забезпечити демілітаризовану зону з військової точки зору. Жодних рішень стосовно територіальних питань на зустрічі не ухвалили. Планується, що цю тему будуть обговорювати в майбутньому президенти України і США. А от ще одне наше видання РБК Україна з посиланням на свої джерела повідомило, що у Флориді не йшлося про деталі гарантій безпеки для України. Мовляв, тут відрізняються дуже підходи американців і нас. У США майбутню угоду сприймають якийсь документ, такий, який дасть довготривалий мир, інвестиційну привабливість та процвітання. Про це, до речі, говорив держсекретар Марко Рубіо. А ми ж в Україні розуміємо, що насамперед мають бути надійні гарантії безпеки, бо ми ж точно з вами знаємо, дорогі друзі, що Росія хоче нас захопити і знищити. Ну, росіян реально це просто в крові. Як черговий доказ, це вимога росіян, яку на перемовинах обговорювали, це виведення всіх наших військ з Донбасу та відмова від вступу в НАТО. І у перший день зими мені сподобались, знаєте, нові червоні лінії, які окреслили у Євросоюзі. Європейський комісар з питань правосуддя і демократії Майкл Макграт в інтерв'ю «Політіко» чітко і зрозуміло заявив: Росія має відповісти за воєнні злочини, які вони вчинили в Україні. Переговорники повинні гарантувати, що прагнення до миру не призведе до того, що Росія зможе уникнути судового переслідування. Безкарність за злочини стане ґрунтом для нової агресії та вторгнення. Це було б історичною помилкою колосальних масштабів. Ось так сказав європейський комісар. Ось такі подробиці чергової сесії перемовин про мир в Україні та США з Україною. І знаєте, звучить дивно, ми ж воюємо насправді ж не з Америкою, це ж всі розуміють. У нас 11 років тому розпочалась війна з Росією, коли вони захопили наш Крим, ну а далі Донбас, і от тепер четвертий рік повномасштабного вторгнення. Але живемо з вами в такий дивний час, що перемовини тривають в нас поки що із США, а тиснуть, як завжди, як було цього року від початку, не на агресора, а на нас. А які ваші думки, дорогі друзі, чого ви очікуєте від перемовин цього місяця, останнього місяця у 25-му році? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте, до чого призведуть дивні мирні переговори між Україною та США. А як вам, до речі, вже третій день в Україні без Андрія Єрмака на чолі Офісу президента? Що скажете, дорогі глядачі, як вважаєте, таке звільнення допоможе президенту Володимиру Зеленському, скажу так, скинути весь той негатив і шлейф, який тягнувся за Єрмаком? Чи справді відбулося його звільнення з Офісу, і він тепер не буде впливати на роботу президента і усіх гілок влади в Україні? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи кардинально зміниться ситуація в нашій владі, чи буде оновлення уряду і коаліції в Верховній Раді, як ви вважаєте? А ще додам традиційно від себе і нагадаю, що нам всім разом потрібно наближати нашу перемогу. Тож обов'язково підтримуйте наших волонтерів, яких ви довіряєте, і обов'язково наші Збройні сили, ті підрозділи, про які ви знаєте і яким ви теж довіряєте. Будь ласка, задонатьте обов'язково після перегляду цього відео. І ще давайте так, якщо це відео вам сподобалось, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!